Цей тиждень ми розпочали із новинами про те, що Європейський Союз виділив сто сорок вісім мільйонів євро на гуманітарну допомогу Україні та проєкти в Молдові для українських біженців. Зокрема, сто сорок мільйонів євро виділено на гуманітарні проєкти саме в Україні. Як повідомило Міністерство фінансів України двадцять п'ятого грудня, кошти будуть спрямовані на безоплатне харчування учнів молодших класів – це шістдесят п'ять мільйонів євро, відновлення портової інфраструктури – п'ятдесят мільйонів євро, підтримку сільського господарства – двадцять мільйонів євро, відновлення критичної інфраструктури – п'ятнадцять мільйонів євро. Кабінет міністрів України чотирнадцятого січня дозволив підприємствам переброньовувати працівників через портал «Дія» безперебійно, тобто без необхідності очікування сімдесят дві години. Норма діятиме протягом півтори місяці із двадцять другого січня до першого березня для підприємств, які оновили статус критично важливих. Бронювання таких працівників здійснюватиметься в режимі реального часу. Також уряд дозволив у повному обсязі бронювати працівників медичних закладів державної та комунальної форм власності. Йдеться про заклади громадського здоров'я, установи, що здійснюють діяльність із судово-медичної та судово-психіатричної експертиз та центри крові. Президент Володимир Зеленський підписав закон про військовий облік сімнадцятирічних із правкою про добровільний облік жінок. У змінах у стані проходження зазначено, що закон підписали п'ятнадцятого січня. Він передбачає взяття на облік жінок, які здобули медичну або фармацевтичну спеціальність, закінчивши заклади професійної, фахової передвищої або вищої освіти. Також встановлюється обов'язок для сімнадцятирічних юнаків стати на облік призовників. Вони мають це зробити з першого січня до тридцять першого липня відповідного року. Для цього їм потрібно пройти електронну ідентифікацію або прибути до Т Ц К. Юнаки, які перебувають за кордоном і яким виповнюється вісімнадцять років, можуть стати на військовий облік за межами України. Приїздити додому їм для цього більше не потрібно. Під час візиту Кіра Стармера шістнадцятого січня Україна та Велика Британія підписали сторічну угоду. Президент розповів, що вона містить таємну частину. На дві тисячі двадцять п'ятий рік Британія запланувала для України військової допомоги на шість і шість мільярди доларів, після чого щорічно виділятиме щонайменше три мільярди. Також передбачено економічну, технологічну та освітню взаємодію. Є також і закрита таємна частина угоди. Усе те, що дійсно нам додає стійкості та можливостей розвиватися, додав президент. До слова, у ході візиту Кір Стармер та Володимир Зеленський зустрілися із виробниками дронів. Зеленський заявив, що ця сфера отримає ще більше інвестицій і дві тисячі двадцять п'ятий рік оновить рекорд за обсягами українських дронів. Міністерство юстиції продовжує відновлювати роботу державних реєстрів, що постраждали від масштабної російської кібератаки. Запуск всіх сервісів планується до кінця січня. Про це повідомив перший заступник міністра юстиції Микола Кучерявенко. За його словами, вже вдалося відновити роботу критично важливих реєстрів. Водночас реєстри обтяжень та рухомого майна, реєстр виконавчих проваджень все ще перебувають у процесі відновлення.
Відтепер Д Т П можна врегулювати без поліції. Кабмін визначив умови. Постанова дозволяє не інформувати поліцію у разі настання контактної дорожньо-транспортної пригоди за участю лише двох транспортних засобів. Це можливо за умови заподіяння шкоди майну виключно у вигляді пошкодження, знищення транспортного засобу, незаподіяння шкоди життю та здоров'ю фізичних осіб. Такі водії мають право без залучення національної поліції спільно скласти для надання страховику повідомлення про Д Т П у паперовій чи електронній формі. Ізраїльський прем'єр підтвердив, що укладено угоду з Хамас щодо заручників та припинення вогню в секторі Газа. Про підписання угоди, яка передбачає зупинку вогню на сорок два дні та взаємне повернення заручників та полонених, стало відомо шістнадцятого січня. Ультраправі сили в Ізраїлі угоди не ухвалили, тому що вона не забезпечує повного розгрому Хамас, оскільки Ізраїль зобов'язується припинити вогонь у секторі Гази. При цьому ЗМІ прогнозують, що Нетаньяху навряд чи піде у них на поводі та відновить бойові дії, оскільки проти цього виступає Трамп. Кінець монополії Маска. У С Ш А вперше запустили багаторазову ракету New Glenn. шістнадцятого січня компанія Blue Origin мільярдера Джефа Безоса здійснила перший запуск стометрової ракети-носія New Glenn. Перший ступінь ракети зміг автономно спуститись на посадкову платформу в Атлантичному океані. Команда каже, що ракета-носій втратила зв'язок з управлінням і перестала надсилати дані, проте все одно змогла здійснити посадку.